Ситуація в районі проведення антитерористичної операції вчора знову ускладнилась. Про це свідчить не лише кількість ворожих обстрілів, яких вчора було нараховано майже 6 десятків, але й характер підступних дій російсько-терористичних гібридних бандформувань. Агресивні дії бойовиків та їхніх кураторів з Російської Федерації призвели до того, що двоє українських воїнів вчора загинули. Ще п'ятеро бійців сил АТО зазнали поранень. Окрім того, було поранено і мирну мешканку. Також окупанти знову знехтували екологічною безпекою регіону та добробутом мешканців Донбасу, вкотре обстрілявши з мінометів важливий об'єкт інфраструктури Донбасу – Донецьку фільтрувальну станцію. Найбільше випадків застосування бойовиками зброї проти підрозділів українського війська зафіксовано на Приморському напрямку. На цій частині фронту вчора із заборонених мінськими угодами 120-мм мінометів проросійські бандформування неодноразово гатили по наших укріпленнях в районі Богданівки. З такого ж озброєння, а також з артилерії калібру 122 мм, загарбники били поблизу Чермалика. По позиціях Збройних сил України біля Красногорівки найманці здійснили інтенсивний обстріл з танкових гармат, озброєння бойових машин піхоти та іншого озброєння. Не вщухали постріли і на інших ділянках цього напрямку, зокрема поблизу Водяного, Гнутового, Новотроїцького і Талаківки противник систематично відкривав вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. А окремі наші опорні пункти на околицях Мар'їнки та Красногорівки були обстріляні бандитами з 82-мм мінометів. Декілька ворожих мін знову влучили у житлові квартали Красногорівки, внаслідок чого одна місцева мешканка зазнала поранень. На Донецькому напрямку незаконні збройні формування понад 10 разів вчора відкривали вогонь по українських воїнах. Найчастіше противник обстрілював позиції сил АТО у передмісті Авдіївки, використовуючи 82-мм міномети, гранатомети різних модифікацій та стрілецьку зброю. В районі Верхньоторецького та Зайцевого бойовики також били по наших укріпленнях з мінометів калібру 82 мм. Біля Новолуганського, що на Світлодарській дузі, бандити відкривали вогонь з озброєння БМП, гранатометів та стрілецької зброї. Неподалік Невельського – з ручних протитанкових гранатометів. Окрім того, вчора ввечері російсько-терористичні бандформування вкотре випустили два десятки мін калібру 120 мм по Донецькій фільтрувальній станції. Обставини та наслідки цього обстрілу наразі з'ясовуються. На Луганщині ввечері бойовики з міномету калібру 120 мм відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України в районі Новоолександрівки. Впродовж дня під ворожими обстріли з гранатометів та стрілецької зброї різних калібрів неодноразово опинялись наші укріплення поблизу Новозванівки, Малинового, Кримського та Станиці Луганської. З початку цієї доби обстріли противником наших захисників не припинились. Щонайменше 6 разів кремлівські найманці відкривали вогонь по наших позиціях фактично вздовж усієї лінії розмежування. Аби уникнути ще більших втрат, підрозділи сил антитерористичної операції вчора і вже сьогодні були змушені декілька разів застосовувати зброю у відповідь. При цьому українські воїни вміло та ефективно подавляли вогневі засоби противника з гранатометів, стрілецької зброї та кулеметів великого калібру.